Відкрили факультет туризму та міжнародних комунікацій ще у 2005 році. Зараз тут навчається більше 400 студентів. Цьогоріч відкрито і нову спеціальність – готельно-ресторанна справа.
Хоч і не багато років, але факультет доволі популярний серед абітурієнтів. Цього року ми набрали на перший курс 95 студентів денного та заочного відділення. І дуже приємно, що саме цього року ми відкрили нову спеціальність, новий напрям підготовки, вірніше, готельно-ресторанна справа. Сьогоднішній день наші випускники працюють і в Сполучених Штатах Америки, і в Туреччині, в Іспанії, в Індонезії. Багато подорожують, гори, природа.
Успішна робота факультету – це досягнення не лише професорсько-викладацького складу, але й студентів. Для них навчання тут – можливість оволодіти спеціальностями, які мають попит на сучасному ринку праці.
Мені подобається пізнавати щось нове, дізнаватись про культуру світу, їздити на різноманітні екскурсії і збагачувати свій світогляд. Нещодавно я приїхала з практики з Туреччини, їздила на різноманітні екскурсії по Європі, і я дуже щаслива самому факультету, що мені випала така нагода побувати в країнах Європи і пройти стажування в Туреччині.
Завідувач кафедри міжнародних комунікацій Руслана Жовтані зазначає, завдяки поглибленню вивченню іноземних мов випускники факультету можуть навчатись та працевлаштовуватись за кордоном. Для них факультет укладає договори про співпрацю з університетами сусідніх країн.
Взагалі особливість підготовки фахівця туристичної сфери полягає в тому, що він був конкурентноздатний на сучасному ринку праці, полягає в тому, що вони вільно володіли іноземними мовами. Саме це і забезпечує кафедра міжнародних комунікацій факультету туризму. Наші студенти вивчають іноземну мову, а саме англійську, німецьку, французьку впродовж 5 років.
Завершальним заходом до десятиріччя факультету туризму та міжнародних відносин УжНУ став концерт та вручення викладацькому складу відзнак за успішну роботу.